Сьогодні для стриян і загалом для українців знакова дата. 6 листопада 1811 року народився Маркіян Шашкевич. Ім'ям цього політичного та культурного діяча названа одна з вулиць Стрия і центральна бібліотека. Ми побували у стінах читальні, тут нам розповіли про життєві стежини Шашкевича, а ще чим живе книгозбірня сьогодні. Деталі далі у сюжеті.
Руська мати нас родила, руська мати нас повила, руська мати нас любила. Чому ж мова їй не мила? Чом ся не встидати маєм, чом чужую полюбляєм?
Як у воду дивився Маркіян Шашкевич, говорячи про солов'їну, адже проблема мови й сьогодні залишається актуальною. Письменник, поет, релігійний та культурний діяч, ініціатор першого західноукраїнського альманаха «Русалка Дністрова» залишив неабиякий слід в історії рідного краю.
Ми дуже тішимося, по-перше, що наша бібліотека носить ім'я Маркіяна Шашкевича, який на таку високу височінь підняв український народ, українську мову, доказавши тим, що ми не є якісь малороси, що ми є справді нація, справді український народ.
Сьогодні, в день народження Шашкевича, бібліотека його імені вшановує пам'ять великого українця. Проходячи повз читальню, кожен стриянин має змогу побачити вітрину з його бюстом та літературними працями. Окрім цього, є спеціальні стенди у читальному залі та у відділі абонементів.
Для інформування громадськості міста про те, що сьогодні відбувається така дата, 6 листопада, ми оформили одну з центральних вітрин нашої міської бібліотеки. Запрошуємо наших стриян відвідати центральну міську бібліотеку, де відбуваються заходи по вшануванню пам'яті Маркіяна Шашкевича.
Центральна бібліотека у Стрию має давню історію, заснована 1 лютого 1940 року. В той час з книжковим фондом у 7 тисяч примірників. Сьогодні ж на балансі читальні 125 тисяч бібліотечних документів, а піклується про них 15 кваліфікованих працівників. Серед них Анна Карівець, її місце праці особливе – фонд абонементу. Усе багатство центральної бібліотеки. Працює тут більше 20 років, показує, як з 80 тисяч примірників знаходить саме той, яким цікавляться. Каже, система класифікації надзвичайно складна. Втім, з роками звикла і робить це за лічені секунди.
У нас фонди майже 80 тисяч. Звісно, зорієнтуватися в цих фондах дуже тяжко. І людина, яка перший раз потрапляє сюди, в неї прямо аж очі, каже, відкриваються і питається, як ви можете тут орієнтуватися. Можна сказати те, що головне – то є практика. Чим більше людина працює, тим вона більше орієнтується у фонді.
Незважаючи на те, що світ заполонили новітні технології, а в мережі інтернет можна знайти геть усе, люди продовжують відвідувати читальню, приходять за новими знаннями і духовним збагаченням, а ще просто відчути запах старих книг, який пронизує до кісток.
Звичайно, що новітні технології – це добре, тому що ми всі В ногу з прогресом повинні йти і бібліотеки також, але все-таки книга у нас на першому місці. Як я вже казала, чи ми проводимо різні заходи, то ми в першу чергу популяризуємо книгу.
Тим не менше, завдяки масштабному міжнародному проекту «Бібліоміст», переможцем якої у 2009 році стала Центральна міська бібліотека Стрия, її читальний зал облаштували комп'ютерами з доступом до інтернету. Крім того, фонд багатий цінними документами про Стрий, Стрийщину та область. Ця бібліотека – потужний інформаційний центр, одна з найкращих в області. Микола Бойків, Руслан Леськів, Стрийські новини.